Що я дуже хочу відвідати Стамбул, Туреччину. Але чи жити б я там хотіла, не знаю. І не знаю, допоки я туди не поїду. Тому що маю досвід, коли я їздила по країнах Європи, я побувала в багатьох містах, я їх побачила, відчула, зрозуміла одну штуку. Да? Міста красиві, але от чи хотіла б я там жити? Ні. Приїхати подивитися – так, погуляти – так, жити – ні. Наразі мені з тих країн і міст, де я була, найбільше імпонує Іспанія. Знаєте, такий теплий клімат, спокійний вайб, багато кафешечок на дворі, люди не спішать, відпочивають. Можливо, тому що я така вся кипішна, постійно кудись спішу, біжу, то мені такий вайб навіть дуже-дуже подобається. Тому поки що я б хотіла б жити в Іспанії, напевно, в Валенсії. Була в Валенсії і в Аліканте, але Аліканте мені не так зайшло, як Валенсія.